Так, перша карта. Боже, прекрасна карта. <laughs> Зразу перший плюс. Ну, там є негативні. Це карта, яка називається Королева повітря. Ну, в класичній колоді це Королева мечів, хто не знає. І ми знову маємо тут чудову, таку хорошу енергію жіночу. І про покровительство, і про втручання вищих сил. Три ключові слова, які йдуть тут, це якраз керування своїм досвідом, тобто керуйтесь подальшими діями, використовуючи здобутий досвід. Це карта такого якби наставництва і такого, знаєте, наставництва і просвітництва, просвіту, якихось інсайтів і такого великодушшя. От, по принципу, знаєте, просіть і буде вам дано, в тому числі. А ще мені ця карта от навіює про нові союзи, нові коаліції під новим керівництвом. І ще така важлива роль, яку можуть відіграти якісь важливі персонажі саме жіночої статі. В світових країнах є багато потужних таких сильних персонажів жіночих, так? Тому карта плюс. Ну і втручання вищих сил. Оце мені дуже подобається, що вищі сили і далі допомагають нам. Другий аркан, і теж позитивний, намальований він просто дуже прекрасно, дуже чудово. Це перший аркан, аркан, який називається Маг. Хто знає систему Таро, то знає, що це про такий прояв, маніфестацію сили. Так і хочеться сказати, ще якісь теж ці цікаві і хитрі ходи від наших воїнів, які ще все-таки мають козири в рукаві. Не все так просто. І тут так і називається перше слово маніфестація. А далі, так якби можливість довести свою силу і готовність до подальших битв, до перемоги. Тобто підсилення, готовність і отримання необхідних от підготовчих заходів проведення. Ну і в тому числі це карта, якщо брати по цій колоді, також заступництва ангельського, енергетичного, магічної спільноти в більшому об'єднанні. Третя карта. Теж у нас, до речі, карта хороша, бо в прямій позиції це рицар, ну, мечів, тут повітря називається, рицар повітря. Про що ця карта? Про інтелектуальність, про матеріалізацію ідей, про визначеність і мотивацію. І знову ж таки, хто там думає, що, як там дехто любить вже розстроїтись, опустити руки по принципу, все, там ми програли. Ми не програли. Ми не програли. Я розумію, що ситуація не є зараз також, на жаль, одна з найкращих, але ми не програли. І відкидайте з своєї голови ті думки.
Ми можемо деколи не розуміти ті чи інші процеси, але якщо є втручання вищих сил і є певні моменти, які мають ще відбутися, в тому числі для того, щоб в дійсності те завершення війни було на вигідних для України умовах в результаті, то значить треба деколи теж якось довіритись тим, знаєте, процесам вищим, які, може, нам не зримі, але, ну, по відчуттях, але ми розуміємо, що щось відбувається. Ну і ще дві карти випали якось так додатково. До речі, мабуть, не дарма вони випали додатково. Дивіться, одна з карт, вона вкотре нам говорить про що монах-відлюдник, духовний ріст та розвиток. Вона не покидає наші розклади, це дев'ятий аркан. Це якраз інтроспекція, менторство і самодослідження, саморозкриття, самовідкриття і самоаналіз. Чим більше буде в нас оцих, власне, інтроспекції і духовних змін і трансформацій, тим швидше завершаться всі війни. А друга карта просто, ну дивіться, 5 карт, колесо фортуни. А тут все дуже просто. Успіх, прогрес і переміни. Три слова. Ну, добавити більше нема чого. Значить, з приводу тої кількості заявленої. Вона то відправлена буде, але все рівно це буде якимось частинами, якимись партіями, воно розділяється. Нема так, що воно одномоментно все приїжджає. З однієї сторони, можливо, це і добре, бо, самі розумієте, є багато зрадників, які інформацію зливають, і може бути таке, що якась там частина товару приїде, вони захочуть його знищити. Ну, допустимо, так. Тому це і логічно, що треба возити різними частинами, різними локаціями, різними шляхами, а не все одномоментно. Чи будуть вони взагалі в тій кількості по факту потім в Україні? Відповідь йде більше так. І навіть скажу ще більше, що це, як правильно сказати, ну, ще будуть до цієї кількості потім рішення прийматися. Де вони будуть розподілятися? Тут найперше йдуть важливі об'єкти для інфраструктури, які ще, можливо, десь не мають достатнього захисту, ті самі енергооб'єкти, ТЕС, АЕС, ГЕС, тобто передусім будуть доукріплювати саме такі важливі об'єкти інфраструктури, щоб там був більший захист. Друге, що стосується, це вже питання великих міст. Такі, наприклад, як Суми, Харків, Київ, Львів, ну тобто великі міста, міста великі, міста-мільйонники, хай так назвемо. І вже третє іде, це от знову ж таки ті, як би кажуть, вже менші якісь локації, там міста, містечка, так, які дійсності потребують, це вже будуть дивитися, де найбільша, найгірша ситуація, і туди вже теж якась частина тих ППО буде надходити. Але по пріоритетності воно йде саме отак.
Тому по Нікополю, поки там напрямок Запорізький нормально не звільнений, на жаль, але я це говорив і, на жаль, я це повторю, що немає сильно покращення ситуації. І сказати, що Нікополь зараз теж в пріоритеті номер один, що саме туди поїде багато ППО і вже обстріли припиняться, чи так, ну немає тут наразі таких карт, розумієте? Тобто щось таке там можуть підсилити. Ну чи цього буде достатньо, щоб ну, не то, що обстріли припинились, а щоб повністю все повноцінно відбивати? Ну от карта плюс, мінус, плюс. Ну все одно мінусова карта є. Немає цієї тотальної, повної безпеки, яка гарантує 100% відбиття всіх загроз. Таке. Але вже радує, що хоча б ще більше цих ППО буде в Україні. Це радує. В який термін вони можуть бути поставлені? Ну, я скажу так, що перша частина, це десь так якраз, якщо 19, то там 7, 5, там десь так до 9 цих позицій, то мало би бути, от навіть воно йде до, ну, протягом зими. Протягом зими. А друга частина, далі воно вже там лютий, березень, квітень, тобто вже весняний період затягується. Тобто все рівно це буде надходити поступово. По загрозах я зразу нагадаю те, що ми говорили із вами раніше, що період якраз, ну, 23 число, воно якось так читається, але й особливо з 24-26 період загроз є такий, ну, максимально високий. І далі йде вже ближче новорічний період, 30 31 перше. Тобто це все рівно тут не змінюється. Чи є в них вже якісь конкретно побудовані плани? Ну, судячи з того, що випадає аркан смерті, і я десь до місяця часу назад, коли дивився питання, особливо Різдвяних свят, цей аркан випадав. Тут нічого не змінилось. І це їхні от сьогодні дурні заяви, там, а вдаримо орешником, а подивимося, яка буде відповідь, а тра-та-та, оці якісь а-ля дуелі незрозумілі психічно і хворих людей.